А у нас на десятій хвилині прийшов, завітав вогняний спіріт, а ми знаємо, що вода тушить вогонь, тому я відправляю його відпочивати, а сам йду на лавку запасних разом із Клокверком, звісно ж. Далі мене, як і Саске, тільки Саске з Конохи, а мене з лінії вигнали. Після чого я був вимушений грати в боті та спушити тавер Т один, щоб далі захоплювати територію та контролювати мапу. Поки я займався захопленням карти, вороги захопили мою жопу. Та про жопу Арквардена не забули, за що Клокверк своїм гайковим ключем та темна фея показали напрям цим Акацукі, де знаходиться Вальгала. Відродивши мозкову активність, я повірив в цю парочку захисників і вирішив піти з ними далі захоплювати карту, але моя жопа знову відправилася в таверну. Ну добре, як то кажуть, потужно.